Добрий день, мої любі першокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку «Не можна брати чуже. Що робити зі знахідкою?» Так, і вже переходимо до нашого уроку. Пролунав дзвінок, починаємо урок. Працюватимемо старанно, щоб почути в кінці, що у нашому першому класі діти просто молодці. Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся більше про те, чому не можна брати чуже. Що б ви хотіли дізнатися сьогодні на уроці? Подумайте і дайте відповідь на це запитання. Але, як завжди, погода. Яка зараз пора року? Весна, місяць, квітень, число сьоме, який день тижня? П'ятниця. Так, чи було зранку сонечко, чи були опади, що з температурою? Виберемо з вами позитивні якості людини. Якщо так, ви плескаєте в долоні, якщо ні, не плескаємо. Щедрість позитивна, плескаємо. Скупість – ні, не плескаємо. Ввічливість – плескаємо. Делікатність – плескаємо. Працьовитість – так. Жадібність – ні, не плескаємо. Справедливість – плескаємо. Улесливість – ні. Це коли ви хочете всім бути гарним. Так, доброта – плескаємо. Брехливість – ні. Агресивність – ні. Чому не можна брати чуже? Так, по-перше, це правильно, це нечесно, це вас можна сварити, це карається, це злочин, який карається законом. Брати чуже дуже нечесно і непорядно. Це злочин, що карається законом. Кожна людина заробляє на життя своєю працею. Ніхто не має права забрати в неї те, що вона заробила. Злодія ніхто ніколи не буде любити і поважати. Його суворі карають і закон, і людський поголос. Є країни, де за злодійство людям відрубували руку, щоб усі знали, що перед ними злодій. Закони нашої країни гуманніші, але це не означає, що їх можна порушувати. Але ж починається все з малого. Не дайте розвинути в собі страшні звичці брати чуже. З дитинства привчіть себе до думки, що лінь, заздрість, жадібність, грубість, злодійство не допоможуть досягти успіху в житті, а будуть тільки заважати розвитку вашої особистості. Учіться боротися з недоліками, бути чесними, порядними, учіться виправляти свої помилки. І тоді щастя і удача супроводжуватимуть вас в житті. Кожна людина має право розраховувати, що інші шануватимуть її речі. Нищити речі, які належать усім, це одна з найбільших крадіжок, а нищити речі, які належать мені, це неповага до чужої праці, до людини, хто її виготовлював цю річ, і до своїх батьків, які заробляли кошти на цю річ. Що ще можна вкрасти, чи лише якусь річ? Ні, можна вкрасти, наприклад, добре ім'я. Так, тобто, коли будете говорити щось за спиною про когось погане, так, і ви як підриваєте авторитет іншої людини. Так, ще можна вкрасти надію. Наприклад, ви пообіцяли щось комусь зробити і не зробили. Так, можна вкрасти час. Тобто, коли ви когось відволікли від чогось, або просиділи або в комп'ютерних іграх, в телефоні чи за телевізором. Працю можна вкрасти, тобто, коли ви просто списали якусь роботу, так, ви не попрацювали самостійно, або хтось там поприбирав, а ви сказали, що це зробили ви. Так, що ж це за казка? Котик та півник. Кого тут хотіла вкрати лиска? Півника. Так, перевірте себе. Якщо ви побачили, що товариш узяв чужу річ, ти А. Розкажеш тому, в кого взяли цю річ, Б. Розкажеш вчителеві, В. Поговориш із товаришем, доведеш, що чуже слід повернути. Так, краще, звичайно, В. І наші правила. Давайте ми з вами проговоримо, і чи приймаєте ви їх, чи ні, до уваги. Учитись слухати і чути. Так, не кривдити, не обманювати, захищати слабкого, не залишати людину в біді, допомагати іншим, бути добрим і чуйним, учитися уступати, цікавитися справами один одного, цінувати, берегти дружбу. Погоджуєтеся? Погоджуєтесь. Тому я вважаю, що це наші будуть з вами правила. Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці двадцять шість. Розгляньте світлинку. Що ми тут бачимо? Так, людина пішла, в неї випав гаманець. Так, можна покликати людину і віддати їй гаманець. Якщо ти знайшов або знайшла чужі речі, познач галочку, що треба зробити. Заховати, використати, спробувати знайти власника, не чіпати. Так, ну, по-перше, або спробувати знайти власника, або не чіпати. Тому що зараз, особливо зараз наш час, то краще взагалі не чіпати знахідку, тому що ви не знаєте, що це може бути в цій знахідці заховано, хто її залишив і яку небезпеку вона може в собі чатувати. Напиши, які якості потрібно розвивати, щоб з тобою таке не трапилося. Що у нас тут зображено?
Так, злодій хоче вкрасти особистий там гаманець, так і з сумочки. Що потрібно, які якості? Так, по-перше, це в нас уважність та пильність. Пильнувати за своїми речами. Так, отже, будь ласка, напишіть на своїх рядочках перше слово уважність і друге слово пильність, або можна ще сказати обачність. Так, і нам з вами ще залишилося виконати завдання. Так, у нас буде з вами кросворд. Не укради, не клич біди, не вкрий ім'я своєю ганьбою, там, де узяв, там поклади, тієї ж поклади рукою. І у нас будуть завдання, нам потрібно їх відгадати. Дивимося по циферкам. Перше. Злочин, під час якого людина потайки бере чуже майно. Це у нас краді... крадіжка. Тобто ми щось крадемо. Так, далі двічка. Де у нас двічка? Ось вона. Що вкрала лисичка із казки «Котик і півник»? Півника вона вкрала. Так, третє. Списав домашнє завдання в однокласника, вкрав працю однокласника. Четверте. Що це за казка, яка зображена? Це у нас коза дереза. Так, далі. П'ята казка «Три ведмеді». Так, шосте в нас. Пообіцяв прийти до бабусі та допомогти, і не дотримав слова. Це крадіжка чого? Надії. Так, далі. Годину розмовляв по телефону з товаришем, який мав виконати термінове прохання мами. Це крадіжка часу. Часу крадіжка. Так, не можна брати чуже. Так, перевіряємо. Все вірно, молодці. Так, і тепер, якщо все було зрозуміло, один, якщо сумніваєтесь, два, якщо все зрозуміло, три. Дякую за урок, всього вам найкращого, до побачення. Не забувайте надсилати роботи. Дякую, до побачення.